Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ходять вже чутки. Ви пам'ятаєте таку операцію Вагнера, Вагнергейту. Ось, і ходять чутки, що Буданов нищить свідків Вагнергейту. А, ми не все знаємо, правда, нам не все повідомляють. Ось, тому будемо дивитися. І так, а всі ті люди, які тоді е, були причетні, задіяні до тієї операції, вони зараз намагаються відсунути, переслідуються, якось іде ось ця, е, як би це сказати, закрутилася справа. Ось, якось їх всіх, щоб потім не було свідків. І так, давайте будемо дивитися, чи дійсно це так. Дійсно це так, стопроцентово. Ось, це для свого ублаження, для свого, не те, що навіть не задоволення, це скоріше, щоб спокійно було жити. У нас тут маг, а маг говорить нам про те, що тут дуже вправно хтось працює. Обнулення йде, тобто обнулення, тобто знищення. Ось. Але це так, знаєте, як робиться? Не прямолінійне знищення. От ти був свідком, ми тебе це. Ні-ні-ні. Вони шукають по цим картам, видно, що вони шукають е, якоїсь причини, якісь невиконані завдання. Ось, якісь, е, як би так сказати, нелояльність до влади, критика до влади, можна теж сказати. Вони дуже переживають, мушу сказати. Влада аж дуже-дуже переживає за те, що будуть свідки і що, ну як сказати, не, не просто так же приймаються закони, е, законопроекти і всяка така непонятка. І так, давайте подивимося, чи, чи вони дійсно до всіх дотягнуться. Публічно будуть звинувачувати, да, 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 вони їх всіх. Люди добрі, єдине, що кажу, відкривайте ваші очі, знімайте ваші окуляри. Це все йде по домовленостях. Це все у них домовлено так. Вони нищуть зараз, але у законний спосіб. Вони тут ніяких немає протизаконних справ. Ми конкретно задали запитання, і ось ці карти нам показують, да, дійсно. Все хочуть зробити в законний а, спосіб. І а, про цих людей будуть говорити дуже неприємні речі. Ось ця карта говорить. А, обруднювати будуть людей. А, нашу віру до тих людей будуть а, нищити. Тобто Російською слово «іскажати», викривляти. Викривляти правду будуть. Ось. Це для того, щоб вберегти собі шкіру свою. Ось, ось якось так, да, стопроцентово. Карти кажуть, да. Ось, і це закрутилося. Це як вихор йде. Знаєте, зараз от з того вихора, який закрутився, вони всіх зараз засасують туди. Ви знаєте, отакий вихор у воді, коли а, сильно вода. І воно всіх, абсолютно всіх затягне. Я не знаю, хто причетний. Якщо хочете, називайте імена, будемо їх розглядати. Але це, ви знаєте, дуже важк-, важкі речі. А, тому що ви знаєте, що е, свідків не буде, а вони один за одного будуть стояти і потім не буде за що їх судити. А вони ж дуже багато говориться про те, що хто винен. А ми знаємо, хто винен. Ми знаємо, хто повинен відповідати. Ось і це є замазування, замітання слідів, можна навіть так сказати, але в законний спосіб. Тобто десь якісь завдання вони не виконали, десь вони щось недобре це зробили, а вони компромати знайдуть, повірте мені, дуже багато. Все, мої дорогенькі, щиро дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги, мої дорогенькі.